Медичний огляд під час війни. Отримавши повістку, військовозобов'язаний має прийти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, надавши туди всі необхідні дані та документи. Якщо у людини немає підстав для відстрочки від призову на військову службу, їй виписують повістку на проходження військово-лікарської комісії. Однак, чи діють військові комісаріати згідно порядку проведення ВЛК? Які порушення існують та що мають знати військовозобов'язані? Про це сьогодні поговоримо з юристкою Анастасією Шеліховою. Вітаю.
Добрий день.
Ми підготували питання і, щоб нічого не забути, пройдемо прямо по ним. Як за правилами має відбуватися процедура огляду під час військово-лікарської комісії?
Чесно кажучи, на практиці дуже рідко зустрічаю, коли проходить саме так, як вона має бути згідно законодавства. І навіть якщо не брати до уваги моїх клієнтів, то навіть з мого оточення, зі знайомих, друзів і так далі, дуже рідко, коли все відбувається згідно затвердженим законодавством процедурам. Але перше, що має бути, це флюорографічне дослідження має бути проведено військово зобов'язаному, якого призивають, має бути проведено ЕКГ, має бути взятий аналіз крові. Якщо у військовому квитку немає відмітки про групу та резус крові, то також має бути це досліджено. Також має бути досліджена сеча військовозобов'язаного, того, якого призивають. Так, але на практиці це рідко відбувається. Як дуже часто відбувається комісія. Військовозобов'язаний приходить з повісткою до військкомату на комісію, і там сидить 1-3 лікарі, які дивляться дві ноги, дві руки, ти придатний.
Да.
Але насправді має бути аж 8 лікарів, який має пройти кожен, кого призивають на службу. І ці 8 лікарів – це терапевт, хірург, лор, дерматолог, навіть стоматолог. А зараз вам скажу, напевно, я ж кажу, аж 8 лікарів.
Угу. Ну, давайте уточнимо.
Хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, окуліст, лор, стоматолог та дерматолог. Але ж якщо є якісь захворювання і ці лікарі не можуть це встановити, то також мають бути залучені інші спеціалісти.
Ну, тобто не завжди існують ті спеціалісти, які можуть визначити, чи гідна людина, да, військовозобов'язаний до служби чи ні.
Ось цей перелік 8 лікарів, цих лікарів мають пройти усі військовозобов'язані, усі призовники.
Усі,
Тобто, якщо вже є комісія, то цих лікарів мають пройти. Але насправді у нас як відбувається комісія 1-3 лікарі і
Ну, да, так.
А у яких закладах охорони здоров'я можуть проводити ці комісії?
Виносяться. В більшості випадків комісії проводяться у нас при ТЦК СП, але ж також при державних закладах охорони здоров'я та комунальних.
Комунальних. Ну, так і є. Я, наскільки мені відомо, дуже часто, коли не вистачає лікарів в комісіях, так вони відправляють до яких закладів.
Так, це повністю законно.
Так, законно.
Також будь-який призовник має на свій розсуд, якщо він знає, що в нього буде комісія, він може піти також до приватного лікаря, щоб отримати висновок, медичний документ, і це теж буде законно.
І це теж законно. Угу. А які порушення при проведенні ВЛК є найпоширенішими?
Найпоширеніше це те, що комісія закриває очі на захворювання, тобто людина каже, в мене, наприклад, дуже сильно болить серце і болить вже довгий період, але в нього немає ніяких обстежень, ніяких медичних документів. Чому? Тому що як в нас люди лікуються? В більшості випадків ніяк, будемо відверті.
Угу.
І людину не направляють на додаткові обстеження, тобто ставлять придатний, і вже людина, якщо вона не згодна, вона може самостійно оскаржувати рішення, робити знову ж таки дослідження у приватних лікарнях, у державних це значення не має.
А тут в мене уточнення, а якщо людина сама приховує свої, це її відповідальність? Ну, дуже хоче. <laughs>
Я вам скажу чесно, за увесь час війни в мене було лише 3 звернення, коли дійсно ці 3 особи хотіли служити, але їх не брали через їх вади зі здоров'ям.
Угу.
Тобто лише 3 рази таке було. В більшості випадків приховати це не складно.
Ну, таке було, да? Це не складно.
<laughs>
Наступне питання. Якщо людина після військово-лікарської комісії є придатною, але має претензії до самої процедури і може надати довідки про фізичні вади, які могли б вплинути на результати комісії, чи може вона звернутися до юристів, щоб переглянути це рішення? Чи були такі випадки і які результати?
Так, такі випадки були, така змога є. Більш того, це можна зробити в досудовому порядку, тобто без суду, скаржачись у вищі стоячі органи.
Це листування якесь, так? Угу.
Дивіться, подається скарга, і ми чекаємо відповідь.
Скарга.
Тобто може бути назначен контрольний огляд. І також можна звернутися до суду. В більшості випадків все це вирішується без суду. І, чесно скажу, таких запитів багато. Але у чому вся складність, потрібно звертатися якомога раніше, або ж самостійно, або ж до юристів. Чому? Тому що усе цей час. І поки цей час йде, вас можуть відправити куди завгодно, навіть за той же Бахмут, закривши очі на ті захворювання, які є.
Ну так, зрозуміло, да.
І такі випадки у вас теж були?
Дуже багато, і в більшості випадків обмежено придатних направляють у зону бойових дій.
Дуже багато.
Тобто, хто такі в нас обмежено придатні? Це ті люди, які вони можуть нести службу, але вони не можуть, наприклад, бути у зоні бойових дій. Тобто, де вони обмежено придатні можуть нести службу. Це військові адміністрації, це ті ж ТЦК і тому подібне.
Ну так, да.
Так, роздавати ті ж повістки, так.
Яка штабна робота.
Але їх відправляють в зону бойових дій, не дивлячись на те, що вони не в змозі цього робити. Наприклад, людина через свої вади здоров'я, вона навіть бронежилет не може носити довгий час.
Так, ну, да.
Чому? Тому що так.
Навіть мені відомі такі випадки. Угу. І питання таке: чи можуть людей з вадами, а з виданим військовим квитком до війни із зазначенням статусу непридатний до військової служби, зобов'язати прийти на повторний медогляд? Якщо так, то чи є у чоловіків законні підстави взагалі не з'являтися на таку процедуру?
Дивіться, тут дуже обширне питання. Чому? Тому що кожен випадок, він індивідуальний. Тобто дуже рідко, коли бувають два однакових випадки. У кожного у військовому квитку, у довідці ВЛК зазначена саме та підстава його непридатності, через яку його визнано непридатним.
Угу.
Тобто може бути навіть одне захворювання, але воно може бути на різних стадіях. І якщо одна людина з цим захворюванням придатна, то інша людина непридатна. Якщо ми розглядаємо варіант, коли до війни був отриманий квиток про непридатність, то так, можуть відправити на комісію, це буде правомірним. Але ж, знову ж таки, щоб для себе розуміти, чи йти на цю комісію, чи не йти, які документи підготувати, як ТЦК та ВЛК комісія можуть порушувати права. В цьому випадку для цього розуміння краще звернутися до юристів. Чому? Тому що, скажу чесно, ТЦК дуже часто порушують права, на жаль.
Військовослужбовців, так. Ну, призовників, да.
ТЦК, так, призовників.
Призовників, в першу чергу. Ну і наостанок таке питання: а чи є термін проходження, законодавчий проходження комісії?
<laughs> Ні, немає.
Немає терміну, так.
Немає.
Ну, то зрозуміло. Дякую, що ви нас завітали. Якщо є що додати, уточнити, я попросив би вас, ні?
Моя порада для всіх – це те, щоб зверталися якомога раніше за правовою допомогою або ж діяли самотужки, якщо такої змоги немає. Чому? Тому що в більшості випадків усі звертаються і кажуть, нам потрібно на вчора.
Ну так.
А так, на жаль, в нас не відбувається. Тобто на будь-яке оскарження, на будь-яке доведення свого права потрібен час. І чим раніше ви звернетеся, тим скоріше ви отримаєте бажаний результат.
Дякую. А я нагадаю, що в нашій студії була Анастасія Шеліхова, юристка.